Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Михалич. Друзі, я зробив акцент, бачите, на пальці. Друзі, що хочу сказати. Друзі, хочу дати вам деяку пораду. Не нехтувати своїм здоров'ям, особливо тим, хто працює, знаєте. Тепер ось вчора я не пішов на роботу. Сьогодні до обіду я також не зможу піти, бо зараз їду е- з цим пальцем, перематувати його їду. От. А причина вся в тому, друзі, як ви вже знаєте, садив розу, вколовся. Е, начебто нічого всередині там немає. Але пішов нарив. Серйозний нарив пішов. Намагався я вилікувати своїми силами. Е, мазі, примочки, ванночки всякі. Но, друзі, нічого це не давало ніякого результату. Прийшлось різати. Вчора їздив, друзі, розрізали мені палець. І лікар попередив, каже, вовремя, каже, все ж таки ти приїхав, міг, каже, зробити собі ще хуже. От. Чому, друзі, хуже? Тому що, як він мені пояснив,
У мене палець болить. Надо нову руку.
ось цей, друзі, і ось цей палець, мізинець. Це два таких основних пальця, які можуть наробити дуже страшних справ. Вони йдуть напряму в лімфу, тут щось, ну, коротше, якось так.
Може, кондиціонер виключиш?
Я кондиціонер вже виключив. Тому що? Тому, друзі, при роботі з розами, йо-майо, треба вдягати добрі такі перчатки, як вони називаються, замшеві. Та й взагалі. А вони в мене ще кожен поперепитував, чи нема в мене діабету, а що в мене з сахаром. А воно, мабуть, воно вже дощ іде.
Дощ взагалі на четвер, сутки видно.
А що тут таке?
Може,
Щось ляпне.
Коротше, друзі, не все так хорошо, як хотілося б. Зараз почнуть мене капати. Щось доктор незадоволений пальцем. Хоч би не одрізали. Отак було. Тому обов'язково, друзі, вдягайте перчатки. Що ти там знайшов? А, рижий? Так, друзі, трошечки хочу розповісти по ситуації з пальцем. Е, значить, учора поїхав, як ви вже знаєте, до лікаря. Е, значить, що вони мені зробили? Вони мені зробили, розрізали, е, видавив він гній звідтіля, значить, почистив, поклав туди щось, ну, коротше, щось поклав, я не знаю. Е, і що, значить, сказав з'явитися сьогодні на перев'язку. Е, це, друзі, до того, чому я не пішов на роботу. Значить, сьогодні. Е, як я думав, він мені виріже, почисте, що він там зробить. От, в принципі, зашиє. І я зможу піти на роботу. Але, вийшовши з лікарні, друзі, блін, у мене почався такий біль в пальці, я вам передати не можу. Хоча мене і вкололи обезболюючим. І вже випив я таблетку, але біль, друзі, не припинявся у мене аж до самого вечора. Тобто він оцей набряк, розумієте, він його почав давити, він видавлював його. Я не знаю, блін, це, це дуже страшна біль. Приїхав я додому, це все вчора було. Приїхав я додому, пообідав, все випив, пігулочку випив, ніфіга воно не допомагає, біль не проходить. Коротше, Михайловна каже, не ходи сьогодні. Бо рана відкрита. Він в ту рану впихнув ще, значить, тампони з якимсь лікарством. Ну і, е, значить, каже, щоб на роботу, не дай Бог, попаде пиляка. Це буде не дуже хорошо. Бос, що ти лазиш? Пішли. Іш, машиняка моя. Гора мишців.
Значить, друзі, біль була до самого вечора. Я вже випив, мабуть, за цілий день три таблетки кетанов. Тоді таблетку, ще одну якусь, не пам'ятаю, здорову таку. Е, блін, я до вечора, я думав, помру, блін. От болі. Боль страшнюча. Значить, вечором біль почала е, вщухати, і я, в принципі, ніч дуже непогано спав. Дуже непогано. Е, утром я поїхав на перев'язку сьогодні. Е, що він зробив? Вони зняли пов'язку, і він почав ножницями, значить, лазить у мене в рані. Це, друзі, без обезбола, без накалування. Е, чим він там накалює, не знаю. Коротше, почали вони лазити там. І, а перед цим же ж та ж медсестра витягла мені ту ватку, що там, там тампон стояв. Але він, <laughs> я думав, він, коли прийшов і почав щось там тягнути, він тягне кусок м'яса. Я трендець, я вхватився за того, блін, чуть не, не всцикаюся. Кажу, вон, ну, вона вже витягла. Він каже, кого витягла? Каже, подивися, скільки гною. Ну, коротше, коротше, друзі, він ножницями там ще щось витягував, якийсь гній, і все це наживу, бляха. Це все так больно було, от просто трендець. Каже, що там у тебе з роботою? Друзі, а я не хотів брати лікарняний, я просто хотів, значить, зраночку приїхати. Він би мені зробив перев'язку, ну, типу, поки рана відкрита. Надалі я би просто ходив би, ну, десь на перев'язку, там, чи зранку б з'їздив до, до нього, чи може в наш медпункт пішов би перев'язався. Я думав, вона буде зашита рана. Ну, вона ні, вона відкрита, така рос... Ой, фу, там таке. <laughs> Там така яма і все чорне, м'ясо, гній. Це просто трендець. Він каже, давай, каже, що у тебе біль пройшла, чи ще сіпає? Та кажу, сіпає. Він каже, ну якщо зав, до завтра у тебе біль не пройде, значить, каже, будемо капатися. А потім через пару хвилин він каже, а напевно лучше сьогодні почати, бо щось йому там не сподобалось. Інфекція зайшла, каже, дуже глибоко, як він назвав.
Вглиб м'язів, сухожилля. І типу, ви ж знаєте, якщо лазить зараз в сухожиллях, то можна і порвати, і все, що хочеш. Коротше, він каже, давай зараз будемо капатися. Ну, а так що, друзі, всі вибачайте, можливо, не таке цікаве сьогодні відео вийшло. Ну, знаєте, поучительне. Тому якось так. На бригаді я вже побував. Сьогодні Мішанечка мій поломився, справляв. Е- трошки побув там з ним, ключі, може, поподавав, там щось таке. Поізвінявся. Ну, друзі, це буває з кожним. Е, може бути з кожним і може бути, знаєте, з дуже великими такими е, післядіями. Ще, якщо чесно, невідомо, а, що буде далі з моїм пальцем. Е, тому що він каже, що зайшло глибоко, ще може бути все, що хочеш. Блін, не дуже хочеться, щоб удаляли палець. Це, звісно, буде печально. От. А так, друзі, що? Всім тихої, спокійної ночі. Хай вас всіх Бог береже, якщо ви в нього вірите. Якщо хтось вірить в щось друге, то хай вас і оберігає, і те друге. Хто може в ен ел о вірить, хто в Аллаха чи ще в когось. Можливо, хто вірить в ангела-охоронця свого. Знаєте, на своїх ангелів-охоронців не, пере, не перенапрягайте їх. Все ж таки, як то кажуть, на Бога надійся, но сам також бережись. От. Тому, друзі, всім бажаю здоров'я. Не хворійте. Всім до нових зустрічей, всім пока.